Вітаю вас, друзі, на своїй сторінці. Відтепер подаватиму таку інформацію не в історіях, а в рілсах на значно більшу аудиторію. На просторах інтернету знайшла книжку «Українське народне вишивання». Авторів ви бачите, все вам залишаю, прикріпляю, і знайшла схожість в одного узору з своєю прикрасою. Давайте про все по порядку. Кривулька глибина за основу має старовинну схему покиданця. Кольори, звичайно, я видозмінила під себе, техніка бісерне ткацтво. І так як я за основу хотіла зробити саме всі відтінки синього, відповідно, все в мене в синіх кольорах. Графічний знак води був використаний у розширенні кривульки, але правильно називається це болотце, вік живи, Руся, вік учись. Із дисертації, дивіться, початок ХХ століття, дослідження досить цікаве, називається фрагмент ключевий, а трактування дивіться саме в цій книзі, тому що воно тут більш розширене та, як на мене, цікаве. В основі цієї хвильки лежить С-мотив, вже його використовувала раніше, трактування те, що можна почитати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікава така подача чи дуже цікава.